Всім привіт! Я на ринку Шувар, йдемо глядати ціни на фрукти. Сьогодні дуже багато полуниці на ринку. Глянемо ціни. Яка гарна полуниця ще є. Яка ціна ось такої?
240,
240, 210, 200 і 150 малина.
200,
І цю всю красу можна знайти в 64-му місці під 12 навісом. По скільки полуниця?
180.
180. А смородина? 170. По скільки така слива?
Щось тобі перепадеться.
По 75, 70. По скільки така полуниця?
230.
По 230. В яку ціну кавунчик?
На 19.
Гур 19, а роздріб 25. Це є Одеса.
Добрий день.
В яку ціну диня?
45.
По 45, а кавун?
Кавун 20.
По 20. Кавунчик 19 гур, 20 роздріб. А диня в яку ціну?
45.
По 45. А груша в яку ціну?
Така грушка 65.
По 65. А ось такий персик в яку ціну?
100 і
100 і є по 80 ще.
60.
І навіть є ще по 50 ось цей, так? Угу. Скільки персик?
70.
По 70. А яблука ось такі? По 50. А вишня в яку ціну?
155.
155 перед 12 навісом є. Скільки слива?
70 гривень.
По 70. По чому полуниця? 140? 140. Ага. А слива в яку ціну? По 80. А ось такий виноград в яку ціну? 120. А персик? Ось такий, це нектарина. 135. Це 74 місце. Скільки лохина?
180.
180.
Черешня 150.
А черниця в яку ціну?
280.
280, а черешня 150, так? А вишня?
Вишня 150.
150, це 66 місце. Скільки сливка на роздріб? 100 гривень, а персик ось такий? 60, а інжирний? 130, а малина? Кілограм 200 гривень і черешня? 200 гривень. І це є 65 місце під 12 навісом. А лисички в яку ціну? 220. Скільки ожина? 250, а полуниця? 180. Лохина? 190, а малина? 180. І ще у вас є вишня?
120. І це все є 37 місце під 12 навісом. По скільки такий абрикос?
130. Ще має такий червоний по 110.
130. А нектаринка? А, ще є такий червоний по 110, подивіться. А нектаринка?
110.
110, 35 місце. Скільки персик? 110, а інжирний? Нектаринка. А інжирний? По 95, і ваші абрикоски 130. Це все 25 місце під 12 навісом.